Історія Русі розпочинається з контрастів. Один правитель створює державу, інший ледве не розвалює її. Один мислить стратегіями, інший діє імпульсивно. Так починається історія двох князів, які визначили долю Києва: Олега Віщого, воєводи, що став володарем і архітектором держави, та Ігоря Рюриковича, князька, який заплатив життям за власну жадібність. Тож давайте оцінимо кожного і почнемо з Олега. У повісті минулих літ розповідається легенда про варязького князя Рюрика, який у середині 9 століття нібито заволодів Новгородом. За літописом його покликали правити місцеві слов'яни, бо самі, певно, не вміли.
Але сучасна археологія дивиться на це з легким скепсисом, адже у 9 столітті біля озера Ільмень, Пельмень, де нібито стояв Новгород, ще не було нічого, крім лісу, боліт і потенційних сторінок для майбутніх підручників.
Далі, після смерті Рюрика, як пише літописець, його воєвода Олег вирушив із дружиною на південь у пошуках нових земель і, можливо, кращого клімату. Саме тоді він без бою захопив Київ, відправивши до Перуна Аскольда і Діра. А можливо, й не до Перуна, адже, як ви пам'ятаєте з минулого відео, Аскольд прийняв християнство. І тут цікавинка. Деякі історики припускають, що Олег взяв місто без спротиву, тому що це був внутрішній заколот, організований місцевою знаттю, яка не бажала допустити поширення нової віри на київських землях. Правди, напевно, ми не дізнаємось ніколи, адже більш всього це літописна легенда, як і сам князь Олег. Знову ж таки, дослідники вважають, що він постать радше символічна, ніж реальна. Літописець, ймовірно, зібрав під одним іменем кількох князів і зробив із них одного героя ранньої державності. Але в будь-якому випадку питання про Олега в тестах НМТ є, тому йдемо далі. Після того, як у 882 році наш герой наваляв Аскольду і проголосив Київ матір'ю міст руських, він зайнявся підкоренням інших племінних союзів.
У рік 883 почав Олег воювати проти древлян і, перемігши їх, установив із ними данину по чорній куниці. У рік 884 пішов Олег на сіверян і переміг їх, і наклав на них легку данину, і не дозволив він їм більше платити хозарам, сказавши: «Я їм противник, і вам нічого давати не велю». У рік 885 послав Олег послів до Радимичів, питаючи: «Кому ви данину даєте?» Вони відповіли: «Хозарам». І мовив їм Олег: «Не давайте хозарам, а мені давайте».
І дали вони Олегові по шелязі, як оту саму данину, що раніше платили хозарам.
Усі підвладні князю племена сплачували йому данину, головною формою якої було полюддя, щорічний об'їзд земель князем і дружиною. Розмір цієї данини ніхто точно не визначав, що, м'яко кажучи, створювало простір для зловживань. Полюддя забезпечувало князя і його дружину всім необхідним – від харчів і хутра до срібла. Надлишок зібраного товару перепродавали через купців у Візантії та інших країнах. До речі, ваша данина значно скромніша, але для мене не менш вагома підписка, лайк та коментар під цим відео. Це забезпечить мене необхідною мотивацією створювати для вас ще більше цікавих відео. Основні прибутки Київ отримував не лише з підкорених племен. Князь контролював два ключові торгові маршрути, що перетинались саме біля Києва: шлях із варяг у греки з півночі на південь і частину так званого срібного шляху зі сходу на захід. Ця географічна, нехай буде удача, приносила місту величезні прибутки. Кожен купець, що проходив через київські землі, мусив сплатити торговий збір, тобто мито, яке так обожнює Трамп.
Рональд Рейган любив тарифи.
Зміцнивши владу всередині держави і установивши контроль над торговими шляхами, Олег почав активну зовнішню політику. Його метою було не лише збільшення прибутків, а й закріплення позиції Русі на міжнародній арені. Саме тоді князь організував два походи на Візантію у 907 та 911 роках. Найлегендарнішим вважається перший. Зібравши величезне військо, за літописом 2000 кораблів по 40 воїнів кожен, він відправився в гарячий тур до Константинополя. Навіть якщо цифри трохи перебільшені, а вони точно перебільшені, масштаб задуму вражає. Коли руси підійшли до Царгорода, греки зачинили міські брами і підняли ланцюги в гавані. І тут Олег вдався до хитрощів.
І звелів Олег своїм воїнам зробити колеса і поставити на них кораблі. І з попутнім вітром підняли вони вітрила і пішли з боку поля до міста. Греки ж, побачивши це, злякались і сказали через послів Олегові: «Не губи міста! Дамо тобі данини, якої забажаєш».
Цей епізод, безумовно, голівудський, але чудово передає уявлення про військову кмітливість і рішучість князя, яким його хотіли бачити сценаристи. Візантійці не стали ризикувати і погодились на мирні переговори. Щоб закріпити успіх, Олег прибив свій щит до воріт Константинополя, тобто помітив територію. У результаті було укладено договір 907 року, за яким руські купці отримали право безмитної торгівлі з Візантією.
Трамп щасливий. Однак імперія не дотрималась своїх зобов'язань, тож у 911 році князь Олег зібрав нове військо і вирушив у черговий похід на Константинополь. І згодом підписав новий договір. У період правління Олега руські дружини не обмежувалися лише походами на Царгород. Історичні джерела згадують також їхні експедиції на схід до берегів Каспійського моря, де вони з перемінним успіхом воювали проти арабського халіфату. Можливо, саме під час однієї з таких кампаній і загинув князь Олег, хоча це лише одна з версій. Літописці, звісно, надали події більш поетичного змісту. Як і кожен добрий герой ранньої історії, Олег закінчив життя ефектно. За літописом, одного разу волхви, служителі язичницького культу, напророкували йому, що він помре від свого коня. Олег, не бажаючи спокушати долю, відмовився від тварини і наказав годувати її, але ніколи не бачити.
Олег, ти що, плачеш?
Минуло багато років. Коли князь дізнався, що кінь відправився у кінський рай, він посміхнувся і, щоб потролити тарологів, вирішив подивитись на його кістки. Ставши ногою на череп улюбленця, з нього вилізла змія і вкусила Олега. Так і збулося пророцтво. В будь-якому випадку далі правителем стає Ігор Рюрикович, на відміну від Олега, цілком реальна історична постать. Він продовжив справу свого попередника, але правив значно жорсткіше. Якщо Олег діяв обережно і продумано, то Ігор часто покладався лише на силу.
На початку свого правління він зіткнувся з непокірними сусідами, древлянами і уличами, які відмовилися сплачувати данину Києву. Після запеклої боротьби князь придушив повстання і встановив ще більші побори. Уличі, не бажаючи миритися з цим, залишили свої землі і переселилися до Південного Бугу.
Але основним напрямком його зовнішньої політики стала Візантія. У 941 році князь організував грандіозний морський похід проти Константинополя, залучивши величезну кількість човнів. Джерела називають навіть 10 тисяч. Проте похід закінчився катастрофою. Візантійці знищили руський флот за допомогою грецького вогню, смертоносної суміші, яка спалахувала навіть на воді. Але Ігор не здався. Уже через декілька років він вирушив у новий похід, тепер з більшою армією і варязькими найманцями. Цього разу обійшлося без битви. Візантія погодилась виплатити велику данину і укласти нову торгівельну угоду. У 943-44 роках руські дружини здійснили ще одну масштабну експедицію, цього разу на Каспійський напрям. Ігор виступив проти місцевих мусульманських володарів Кавказу, союзників Візантії. Втім, далекі походи потребували значних витрат, або ж зробили дірку в бюджеті. І щоб поповнити князівську скарбницю, Ігор, як і його попередники, щороку вирушав із дружиною збирати данину з підвладних земель. Одного разу, коли полюддя вже закінчилось, князь вирішив повернутись до древлян, племені, яке й без того сплачувало чималі податки.
Сказала дружина Ігореві: Піди но, княже, з нами по данину, хай і ти добудеш, і ми. І послухав їх Ігор, пішов у древляни по данину. І добув він собі ще до попередньої данини. А взявши данину, він пішов у свій город Київ.
Але на цьому історія не закінчилась. За літописом Ігор, отримавши від древлян все, що можна, подумав, що цього замало, і вирішив повернутися, але тепер без війська, лише з невеликим загоном. Коли древляни дізналися, що князь іде знову, вони зрозуміли, цей похід не обіцяє нічого доброго. Зібравшись на раду зі своїм князем Малом, вони вирішили організувати зустріч Ігоря з Олегом. Древляни відправили послів до князя з питанням: навіщо ти знову йдеш? Ти ж уже зібрав всю данину. І далі сталося наступне.
І не послухав їх Ігор. І древляни, вийшовши насупроти з міста Іскоростеня, вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. І похований був Ігор, і єсть могила коло Іскоростеня в древлянах.
Візантійський історик Лев Диякон залишив доволі моторошний опис страти Ігоря. За його словами, древляни прив'язали князя до двох нагнутих дерев, а коли їх відпустили, стовбури поділили Ігоря на два. Отже, історія цих двох князів – це як два різні шляхи однієї держави. Олег створив Русь, об'єднав землі, відкрив торгові шляхи, змусив рахуватися з Києвом навіть Візантію. Його влада трималась не лише на мечі, а й на розумі. Він вмів домовлятися і мислив наперед. Ігор же, навпаки, успадкував сильну державу, але не зумів утримати баланс. Його жадібність і прагнення взяти більше, ніж треба, обернулись катастрофою. І, можливо, саме завдяки цим двом крайнощам Русь зрозуміла, що все в державі має бути за чіткими правилами. А от хто саме встановив ці правила, про це ми поговоримо в майбутньому. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що домашні улюбленці слідкують за вами.